Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готую неймовірно смачний чізкейк без тіста. Він неймовірно смачний в поєднанні із ягідним курдом. Це дуже смачно та обов'язково потребує вашої уваги. Якщо ви приготуєте його хоча б один раз, то точно збережете цей рецепт в свою скарбничку рецептів. Він того вартий. Тому готуємо. Основа в мене з печива. Я використала шоколадне. Ви можете обрати будь-яке. Його необхідно подрібнити ось в таку крихту, будь-яким зручним способом. Печива в мене було триста грам, до нього додаю сто грам розтопленого вершкового масла. Та ретельно перемішую печиво з маслом до однорідної консистенції. Потім це печиво необхідно перекласти у форму, яка розкривається, або у роздвижне кільце. Та за допомогою склянки, бажано, щоб вона була з кругленьким дном, розподілити все печиво по всій поверхні. Ось таким чином. Розрівнюючи печиво ніби в однорідний корж по всій поверхні. Відправляю пісочну основу до холодильника на півгодинки та займусь приготуванням сирної основи. Вбиваю в миску три яйця, до них додаю шість столових ложок цукру, дрібку ваніліну та все перебиваю в однорідну масу. Не потрібно вимішувати, як на бісквіт, до пухкої піни, а просто з'єднати до однорідності. До яєць додаю шістсот грам кисломолочного сиру та знов все ретельно перемішую. Перебиваю міксером впродовж декількох хвилин, щоб маса стала однорідною і сир був без грудочок. Потім до нього додаю двісті п'ятдесят мілілітрів вершків. В мене вершки п'ятнадцять відсотків, бажано використовувати не менше по жирності. Все ретельно перебиваю до однорідності і основа готова. Цим часом охолола пісочна основа чизкейку, виливаю на неї кремову сирну основу і відправляю в розігріту духовку на тридцять хвилин. Температура духовки сто вісімдесят градусів. Цим часом готую ягідний курд. Беру заморожені ягоди, в мене це чотириста грам чорниці, до них додаю двісті грам цукру та ставлю на вогонь і від закипання варю п'ять хвилин. Звичайно, ягоди можуть бути будь-які, з вишнею також дуже смачно. До однієї столової ложки крохмалю додаю дві столові ложки холодної води, все ретельно перемішую до однорідності. І коли ягоди проварились п'ять хвилин, тоненькою струйкою, дуже обережно і зразу перемішуючи, вливаю крохмаль.
Буквально дві хвилинки проварюю, зразу маса стає густою. Вимикаю вогонь та залишаю остигати дуже смачний ягідний курд, який можна використовувати в будь-яку випічку. Він неймовірно смачний, дуже гарний. Залишаю його остигати. І цим часом якраз в мене спікся чізкейк. Дивіться, який гарний, жовтенький, дуже ароматний, дуже гарно виглядає. Його я також залишаю остигати на півгодинки. Коли вже все не дуже гаряче, ягідним куртом заповнюю верх чизкейку. Розрівнюю ягідний курд по всій основі чизкейку рівненьким шаром. І все, чізкейк майже готовий, необхідно відправити його в холодильник на дві-три години, не менше, щоб все гарно стабілізувалось. Через дві годинки знімаю кільце, дуже гарно печиво відходить від нього. І так як в мене була роздвижна форма, то мені ще потрібно зняти його із основи. Для цього в мене є допомога із чотирьох рук. Ми з цим справились, розрізаю чізкейк на шматочки, заварюю чай і вже можна ласувати цим неймовірним десертом. Цей тортик просто чудовий. Він підійде не тільки для домашнього чаювання, а також його не соромно буде подати на святковий стіл, тому що це дуже гарно, дуже смачно. Якщо ви ще не пробували цей рецепт, то обов'язково спробуйте. Цей чізкейк точно заслуговує вашої уваги. Він неймовірно смачний, дуже гарний, дуже ніжний, все в ньому в міру. Дякую вам за увагу, як завжди, смачного вам та до зустрічі у наступних відео. В мене дуже багато смачних та гарних рецептів.